Привіт! Ви на каналі Щогла, і ми сьогодні вже втретє говоритимемо про переможця демонів. Чи, якщо дослівно перекладати назву аніме, «Клинка, що знищує демонів». Але я надто лінива, щоб кожен раз вимовляти аж три слова замість двох. А якщо ще брати до уваги, що з цією історією я знайома завдяки інглішу, то аніме буде переможцем демонів і крапка. Так от, я нарешті дожила до того часу, коли прочитала повністю всю історію, і тому прямо теорії будувати більше не буду. Скажу, що ця оповідь загалом мені сподобалася, навіть дуже. Я люблю логічні, послідовні розповіді, які чітко йдуть по заданому сюжету, в яких немає нелогічних оце так поворотів і спроб у фіналі переграти події початку, бо за багато сезонів в кінці вже нічого не тримається купи. Переможець демонів поступово знайомить зі своїм світом, описує персонажів, задає їм мотивації та підводить все до логічного завершення. Наразі аніме розповіло лише 2/3 манги в 4 сезонах, причому останній на сьогодні четвертий – це лише один том творіння мангаки Ґотоґе Койохару. Так, перший сезон – це 6 томів, другий – 5, третій – 4, а останній – одна однюсінька частинка 23-томної історії. Надіюся, тенденції до зменшення кількості показаного не продовжуватиметься, інакше наступного року побачимо одну главу одного тому манги. Я думаю, що цілком логічно, що під час вже третього мого розбору цього аніме будуть спойлери, але все ж таки наголошу на цьому окремо. Почну з умовиводів, які у мене з'явилися завдяки тому, що я познайомилася з першоджерелом. Усі демони в аніме на чолі з Мудзаном – це не те, щоб щось радикально нове. Усі вони оні. Це прямо озвучується устами персонажів цієї історії. Хто ж такі оні? Само собою вони відносяться до йокай. Ці істоти мають надлюдську силу, можуть змінювати зовнішність, ставати як чоловіками, так і жінками. Оні мають великі ікла та їдять населення Японії. За походженням ці істоти колишні люди, які за свої гріхи перетворилися на монстрів після смерті. А знаєте, що в цій історії найцікавіше? В Японії існує легенда про лідера демонів Шутен-доджі, який крав молодих дівчат, пив з них кров та закушував м'ясом. Імператор не міг такого довго терпіти, тому дав доручення самураю Мінамото но Йоріміцу вбити цього оні. До слова, Мінамото вважається реально існуючою особою, яка жила у 945-1021 роках. Під час битви цього самурая з демоном герой відрубав йому голову. Проте цей оні перед смертю встиг востаннє вкусити японського богатиря. Але само собою все завершується добре, і переможець демона став Народним героєм періоду Хейтан. Вважається, що Мінамото но Йоріміцу вбив короля демонів мечем Доджігірі. Це реально існуюча зброя належить до 5 мечів під небом, 3 з яких є просто національним скарбом Японії, один є імператорською власністю, тобто майже святий, а останній – священна реліквія буддизму, тобто точно святий. І як, по-вашому, називається цей останній буддійський меч? Правильно, Нічірін. Меч названий в честь японського буддійського священника і філософа періоду Камакура. Його вчення носить його ім'я, а отже і назву мечів аніме «Переможець демонів». А Нічірін Нічіріна називався Юзумаро Суніцугу і був символом знищення беззаконня та встановлення справедливості. Тобто Нічірін Нічіріна – це меч священника. Це якщо ви колись надумаєте мене переконувати, що японська мова багата на епітети і має окреме слово до всього на світі. Найдавніший запис історії про Шутен-доджі датується 14 століттям. Сувій під назвою «Розповідь про гору Ое в малюнках і словах» з версією даної легенди знаходиться в художньому музеї Іцуо. Ось така от давня історія Мудзана Кібуцуджі. А ще я біла ворона і звернула увагу на ханафуду на сережках Танджіро лише зараз. Більше того, до серпня цього року я навіть не знала про існування таких гральних карт в Японії. Хоча конкретно такої карти серед них немає, але менш із тим. Само собою, прочитавши історію цього малюнку, я голосно сміялася, адже чимало країн перемальовували цю прикрасу головного героя для власних релізів, бо це їм було надто схоже на це. Тобто в сонячних сережках з аніме особливо схильні до паніки люди побачили прапор японської армії Другої світової війни. Дитячі малюнки сонечка, певно, теж лякають цих людей страшним політичним підтекстом. Але Ханафуда в аніме зображає не Третій рейх, а власне силу сонця. Тут, правда, теж є нюанс, тому що в перекладах назви першого сонячного стилю дихання задіяний надто творчий підхід. І найголовніша сила в цьому творі стала звучати надто схоже на дихання полум'ям Каджуро Ренгоку. І тому розмова Танджіро з батьком цього хашира трошки нагадує бесіду німого з глухим. Подивившись 4 сезони аніме, я почала читати мангу. І в момент першого застосування сонячного дихання Танджіро під час бою з демоном-пауком Руї мене ніби холодною водою облили. Бо це ж сила Йорічі, перший, нічим не розбавлений, ніяк не спрощений стиль дихання, до якого головний герой аніме додумався в лісі серед ночі.
Here comes the summer sun. He burns my skin.
Сміливо пишіть мені в коментарях, що ви не такі тупі, як я, і розгадали цю загадку з першого погляду, чи як Танджиро з першого понюху. Тепер по сюжету останньої арки. В манзі ніхто ні разу детально не буде зупинятися на жодному хашіра. Розкривається там лише Ґьомей Хімешіма. І насправді я згідна з авторами аніме, що те, що ідеально для манги, не завжди підійде для її екранізації. Тому те, що можна було впакувати в годину екранного часу, розділили на 8 серій. І я вам розповім, що з того вийшло. Слід розуміти, що на початку четвертого сезону кожен із вас знає, що існують хашира, вони ж стовпи, тобто найсильніші мечники того часу. Але вам максимум показували їх короткі зібрання і демонстрували штрихи характеру, які не завжди відповідали реальній картині. І тут питання, чи хотіли б ви, щоб глядача кинули в найбільший бій історії без навіть приблизного знайомства з цими героями? Я думаю, що ні. Манга може собі таке дозволити, бо вона летить по подіях, як в сраку встрелена. Але екранізація розжовувала вам плюс-мінус складні поняття. І тут зробила те саме. Давайте звернемо увагу на те, що головні герої проходять навчання у 6 з 8 живих на той час найсильніших переможців демонів. Один із них вже колишній після арки району розваг в другому сезоні. Починають саме з нього. 23-річний Тенген є стовпом звукового дихання. Він ніндзя, обвішаний блискітками, золотими прикрасами і червоною татухою на пів обличчя. Бо в світі аніме саме так виглядають шпигуни. Те, що цей герой вхопив свого часу від найнижчого демона вищого порядку, мене особисто навіть не дивує. Наступним корпус винищувачів демонів навчатиме Муїчіро, 14-річний стовп туману. Всі ви теж його вже бачили. В попередньому сезоні Гьоко його легко обманює і поміщає в демонічний горщик. Якби не привид Танджіро, це навчання молоді переможці демонів вже пропустили б. Потім по сюжету Міцурі, 19-річна дівчина, яка прийшла в корпус лише для того, щоб вийти заміж. Вона теж нам відома, ми знаємо, що ця дівчина в рази сильніша за звичайних людей, але мало чим по типажу відрізняється від звичайної японської школярки з більшості аніме. А далі уже цікавіше. Нам демонструють нових персонажів, і це основа хорошості останнього сезону. Спочатку глядачу показують 21-річного Обаная, і ми його ще толком не бачили у бою і не знаємо. Його стиль дихання носить назву змії. Він майстер фехтування, який придумав власний стиль дихання і звивається під час бою як плазун. Через те, що він у надзвичайних ситуаціях використовує друга змію Кабурамару, йому навіть не обов'язково бачити свого супротивника. Потім у нас психований на всю голову 21-річний Санемі. Він хоче кришити демонів кожну хвилину свого життя диханням вітру. Цей хашира має найбільшу фізичну силу і є другим найшвидшим стовпом корпусу винищувачів демонів. Санемі має ще одну імбу, але у цьому сезоні вона ще лишається загадкою. Останнім, хто навчає молодих мечників, є Ґьомей, найстарший зі всіх, 27-річний хашира каменю. Він найсильніший і навіть не користується мечем Нічірін у боях. У нього для битви є кусарігама. Це, до слова, традиційна японська холодна зброя, яка здатна бити, різати і метати булаву на велику відстань. І це не просто опис порядку серій в останньому сезоні переможця демонів. Це трясця рейтинг їх сили, що загалом логічно, бо навчання завжди відбувається від найпростішого до такого, від чого мозок витікає та ручки з ніжками відвалюються.
Вам саме цим сезоном показують розстановку сил корпусу винищувачів демонів. І ви вже зараз, сидячи в тепленькому кріслі, плюс-мінус можете спрогнозувати, хто битиме найсильніших демонів і Мудзана. Правда? Не розповіла я про силу лише трьох стовпів. Перший уже загиблий стовп полум'я, 20-річний Кьоджуро. Оцінку його сили можна буде легко зробити після бою стовпів з Аказою, щоб розуміти міць, яка потрібна у боротьбі з цим демоном. Ще я не говорила про 16-річну Шінобу, бо під час навчання молодих бійців ця дівчина працює над ліками та отрутами разом з демоницею Тамайо. І про її потужність можна буде судити потім, бо визначати силу дівчини тільки по силі махання мечем – це так само розумно, як міряти спритність олімпійського чемпіона з бігу по стрибках у висоту. І тепер про останню темну конячку, найдовше нам знайомого стовпа води 21-річного Гію. Його сила, як і здібності Шінобу, у цьому сезоні повноцінно оцінені не будуть. Але на відміну від дівчини-метелика, цього стовпа показуватимуть. Проте наголосять на тому, що в сезоні навчальна арка його потенціал прихований. Про це розповім трішки детальніше. Є такий психологічний феномен, який в психіатрії має назву синдром самозванця. Що це таке? Це сумніви у власних здібностях і порівняння себе з іншими людьми. Це внутрішній страх, що власний успіх закінчиться тим, що вас просто визнають шахраєм. Вважається, що практично всі люди хоча б раз у житті відчувають вагання в своїй компетентності та страх втратити власні успіх і удачу, на які нібито не заслуговують. Вперше це явище було описано в 1978 році двома американськими жінками-психіатрами з одним прізвищем – Кланс. Їх робота вийшла під назвою «Феномен самозванців у жінок з високими досягненнями. Динаміка та терапевтичне втручання». Наскільки він є у вас, може показати тест тих самих дослідниць цієї проблеми. Я його вам лишу в описі. Цей психологічний феномен не вважається чимось дуже поганим, доки не призводить до депресії. Чи вийде Гія зі своєї депресії, побачите в наступному сезоні. А щоб не розвивати синдром самозванця у мене, ви вже зараз можете натиснути вподобайку і написати коментар на 7 слів. Це те, що стосується стовпів. Тепер до головних героїв. Саме ця частина аніме нам показує, який великий шлях пройшли Танджіро, Іноске, Зеніцу та Ген'я. Тут ми маємо вперше задатися питанням, чи можна станом на зараз стверджувати, що Муїчіро чи Міцурі сильніші за головних героїв. Чи наша четвірка уже на рівні з тими стовпами, які пасуть задніх у рейтингу найсильніших з наймогутніших. Також зверну увагу на те, що спочатку нам показують розбрат Хашира і невміння працювати командою. За результатами цього сезону ми бачимо досить міцний зв'язок між Гією, Санемі та Обонаєм. Кохання Міцурі та Обоная, дружбу Танджиро зі всіма стовпами, ну окрім брата Генії, бо, як я вже казала, він трохи психований. Ну і в кінці сезону об'єднання їх всіх заради великої мети і бажання допомогти одне одному незалежно від власних симпатій та вподобань.
І ще перед переходом до останньої серії розкажу про Ніанфо, бо в аніме це є, але ніхто пояснювати чи перекладати вам цього не буде. Останній вчитель серед Хашіра, Ґьомей, ходить по лісу і бормоче собі під носа Наму Аміда Буцу.
ナムアミダ仏。
Що це таке? Це буддійська практика усвідомленості.
ナム アミダ仏。
Наму Аміда Буцу.
こう言っとき ゃ仏様がすべ て罪をチャラにしてくださる。
Якщо промовити ці слова, Будда пробачить усі гріхи. Хіба не зручно?
Східноазіатська Махаяна, це одна із трьох течій буддизму, містить традиції чистої землі, тобто стовп землі має вірування землі. Така практика передбачає повторення імені Амітабхи, то головний Будда цієї Махаяна. Амітабха відомий своїм довголіттям, проникливістю, чистим сприйняттям і глибоким усвідомленням порожнечі всіх явищ. Перша згадка про Ніанфо датується першим століттям до нашої ери в писанні «Свята Орфоепія, дай мені сил це вимовити» Пратюпана Самадхі Сутра. Цю радість виявили на північному заході Індії, і рукопис в перекладі називається «Сутра про самадхі для особистої зустрічі з буддами сучасності». Там міститься запис, що якщо повторювати ім'я Амітабхи, то можна увійти в його царство через медитацію. Зручна релігія, називай батю по імені і буде тобі щастя. В Японію це вірування приніс китайський патріарх Джиїв Мохеджигуань. Китайську вимову я люблю так само, як індійську. Це саме вірування до 12 століття породило багато сект. Само собою, це пробували забороняти. За декламування Наму Аміда Буцу можна було позбутися голови. Але вже з 2011 року Японія дозволила говорити ці слова Ґьомею, коли той валить дерева в лісі. Тепер про останню серію. Мудзан пафосно приходить в маєток Убуяшікі, де має розмову з головою сімейства Кагаєю. І лідер корпусу вбивць демонів намагається знищити головного антагоніста своєю скучною розповіддю. А коли це зрештою не вдається, підриває свій маєток з родиною та головним лиходієм аніме. І тут Кагая Убуяшікі нагадує мені Альбуса Дамблдора з Гаррі Поттера. Адже, здаючись спочатку співчутливою, порядною і доброю людиною, він виявляється психопатом, який нібито для високої мети ладен покласти голову будь-кого на вівтар оманливої перемоги. Бо давайте будемо відвертими, що чоловік, який мав померти ще місяць тому, нічого не досяг вбивством дружини і двох неповнолітніх дочок. По-перше, на момент головної битви жоден Хашіра не знає, скільки представників родини Обояшікі знаходилися в домі на момент вибуху. По-друге, в подальшому істинного жалю за їх віддані життя не відчуватиме ніхто. Тому це просто тато, який вбив рідних заради пафосної сцени в фінальній серії сезону. Щодо попередніх до цього кадрів з родиною Обояшікі, згадаю одну цікаву річ. Дві доньки Кагаї співають пісню «Варабе ута». Це дуже дивна творчість, яка передбачає багатовікові дитячі пісні, які часто незрозумілі сучасним дорослим японцям. Розумієте, те, що вважалося нормальним 200-300 років тому, зараз не дуже аналізується на предмет адекватності, бо то ж традиція. Конкретно та пісня, що звучить в аніме, новорічна. Атмосферу підсилює і сніг, який падає на Мудзана, коли той іде в помешкання Убуяшікі. Ця відсилка може означати або те, що завершується ера демонів і зі сходом нового сонця очікується, що світ зміниться, або ж, ймовірно, це свідчить про те, що останній бій відбувається у новорічну ніч, і подальший відлік часу розпочнеться новими подіями в житті людей. А перед висновками я згадаю глядачів, яких особливо люблю. Найбільша подяка таким спонсорам, як Костянтин Романів, Анастасія Клімчук, Євтимій Пнівчук, Спекфокс, Влад Чобану та Накмага. Дуже велике спасибі для Каті Кочетової, Джастін Мот, Олега Попадинця та доктора Лайтман. Пам'ятайте, що головних спонсорів я запрошую в групу для спілкування не лише про аніме. Звучало як щось непристойне, але ні. Проте група буде тільки як вас збереться 10+ людей. А поки що підписуйтесь на канал, діліться з друзями моїми відео і не забувайте писати коментарі. Без коментарів щоглі сумно. Якщо говорити про висновки, цей сезон мені сподобався, як і загалом манга. Не шкода жодної витраченої хвилини часу. Критики поставили переможцю демонів цього року чимало посередніх оцінок, але їх аргументи не здаються мені переконливими. Так, цього року більшість часу немає епічних битв, але решта сезонів практично лише з них складатиметься. Це як востаннє набрати кисню в легені перед епічним зануренням. Тут нам чітко показали, що Танджіро вже давно розкачався в імбу, що відлюдько Іноске нарешті знайшов друга Недзуко, що конфлікт братів Ген'ї та Санемі прямує до епічної розв'язки, що наразі ще не розкриті глядачу секрети вибивають лайно з Зеніцу, що за кожним стовпом ховається епічна історія і що всі мечники готові покласти голови за єдину мету – звільнити світ від Шутен-доджі. Ой, тобто від Мудзана Кібуцичі. Цьогорічне аніме дійсно неспішне, але воно вправно розставляє всі сюжетні рушниці, які в наступному сезоні стрілятимуть точно в ціль. Разом із тим сезон вміло жонглює настроями і тримає глядача в підвішеному між комедією і горором стані. Також окремо відзначу, якісного українського перекладу, який зберігає свіжість жартів сезону, я не знайшла. Тому якщо ви не знаєте інших мов, робіть на це поправку. Якщо ви дивитеся російською, то геть з мого каналу.
Особисто у мене від нинішнього переможця демонів жодного негативного враження. Мені подобаються обмани авторів щодо характерів персонажів, до душі, як це потім розкривається і пояснюється. Останній бій, який скоріше за все піде на 2 сезони, не лякає, бо там така глиба інформації, що лише найбільш розбалований глядач зможе заскучати. Тому я раджу це аніме до перегляду і мангу до прочитання. Наступного разу я розповім про аніме «Дохлі-дохлі демони ДДДД деструкції». І попри всрату назву, воно вже в моїй голові обігнало за рівнем крутості і Кайджу номер 8, і Куди ти прямуєш поїзди судного дня. Аніме 2024-го якось вже просто непристойно балують свого глядача. А я ще від трейлера Дан-да-дан слину пускаю. Якщо ви не бачили дохлих демонів, то маєте час, доки я буду монтувати цей шедевр. А поки все, до наступної зустрічі. Бувайте!